Мій сьогоднішній репортаж буде для дітей. Річ у тім, що до нас в селище Савинці в дитсадок приїхав італійський клоун Марко Родарі. Він в Італії є людиною 2023 року. І все про нього розповість Ольга Бондар-Резниченко, голова правління громадської організації «Доброчинець».
Так, приїхали до вас в Савинці разом з італійським клоуном Марком Родарі, який є клоуном в екстремальних умовах. Він вже два десятки років працює в гарячих точках світу із дітками, там, де падають бомби, там Марко залишається з дітьми і робить все, щоб вони не отримували таких травм або лікує сміхом їхні страхи, можна навіть так сказати. Тобто він бував і в Сирії, і в Іраку, і в секторі Газа. В секторі Газа навіть зробив школу клоунів. І от в травні 22-го року він приїхав до нас з групою італійських волонтерів і підійшов до мене в Свято-Дмитрівській церкві в Харкові і каже, що я би хотів познайомитися з тими дітками, які перенесли драму в окупації. І перше місце, куди ми потрапили, це був Ізюм. Під час деокупації Ізюма в вересні 22-го року він вже показував свої фокуси в Ізюмі, а зараз він вчетверте вже приїхав до нас на Харківщину. І от за цей час ми встигли, вже він 2 тижні тут, ми встигли в Ізюмі відкрити дитячий бібліотечний хаб, гроші на які він зібрав в Італії. Тобто це центральна дитяча бібліотека в Ізюмі, і вона зараз відремонтована, там будуть проводитися заняття з дітками на постійній основі. І тиждень він працював в селах Ізюмщини, потім ми були в Куп'янському районі, в Золочівському, сьогодні от в Балаклійському. Будемо ще в районі Слатіно, Старий Салтів. Тобто ми ще до 3 вересня будемо кататися по деокупованих територіях Харківщини і Донеччини, бо вже ми були і в Краматорську, і в Славянську, і в Костянтинівці. І ось Марко зі своїми програмами отримав навіть відзнаку в Італії. Якраз ми були в Бахмуті під бомбами, сиділи в підвалі і вийшли з дітками, він працював. І ми вийшли на поверхню, і мама подзвонила йому, як вона прорвалася, і сказала, що дзвонив прем'єр-міністр Італії їй і сказав, що народ Італії вибрав Марка людиною року 2023. І це в історії Італії сама молода людина, яка має такий титул. Ось так.
Які його враження від України?
Він дуже полюбив Україну. Він говорить, що українці і італійці дуже своїми характерами похожі, дуже такі емоційні, і всі вміють співати, так само, як і в Італії. І, власне, головне, що він назвав відмінністю, наприклад, між нами і сирійцями, те, що у нас люди дуже люблять тварин. Тобто він ніде не бачив такого культу тварин, як в нас, де ми будемо разом із собою, своїми близькими рятувати також і наших братів менших. Отак.
Дякую вам від усіх громадян України, від діток України, які отримують таке гарне задоволення від його виступів.